Всім привіт! Прийшов до мене на пошту такий генератор Oleo-Mac. Моделька 3500, 3,1 кВт, вага 50 кг. Ось такий в пакуночку. Чудово. Буде тепер в нашій хаті світло, так як з постійними відключаннями електромереж, як зараз участилося, то треба якусь альтернативу. Взяв також мастило таке. Посилочка, нагадаю, садоводкиїв.com.ua. Мастило синтетичне Хадо 300 гривнів. Генератор 20 тисяч такий коштує. Зараз його розпакуємо, будемо заправляти мастило, бензин і заводить по шуріку. Красиво так все ось сюди видно. Гарантія у нас 2 роки. Так. Тепер потрібно його перевернути. Отак вона бока. Отак. Що маємо? Маємо, бачу, паспорт, посібник отакий. Що як видно колеса, ну це колеса у старших моделей там від 5, по-моєму, тисяч модель. У них вже є колеса. Набор ключів. Дві вилки, ключі для заводки стартером. Ну тут я ще не розібрався. Шнурком він заводиться шнурком. Хоча може яке ще є приблуда. Так, дві вилки, свічний ключ і трубка.
Бачок бензиновий на 18 літрів. Двигун 212 об'єм. 7 кінських сил. Ага, ось ключ для ввімкнення генератора. Це 12 вольт. Зарядки акумуляторів там і прочого такого. Вольтметр. Брейк 12 вольт. Включить, походу, виключить. Так. Далі дві розетки на 220 вольт. Ось такий добра компресія. Повітряний фільтр, краник бензиновий, щоб доступ. Це дроселем управляти, закритий воздух, щоб підкачка бензина при запуску. Так, ще нам потрібно знайти, куди заливати в двигун масло. А масло заливається десь тут, зараз побачимо. Завчасно масло ось я 600 мл відлив у мірну ємність, щуп. Ось так оставлю для полегшеного доступу до маслової горловини. Заливаю 600 мл туди чотирьохтактного мастила фірми Хадо. Дуже довіряю цій фірмі і беру масло Хадо завжди в магазині садоводки.com.ua. На дворі трошки холодно, то мастило тече не дуже швидко. Мастило було залито 0,6 літра, як в інструкції. Викрутимо тепер щупа і подивимося. Після 10 мотогодин потрібно мастило замінити на нове. Ось бачите, як видно зелененьке сюди мастило, якраз чітко по різьбу. Значить, все чудово. Закручуємо гвинт, щуп Отаку. По часовій стрілці. Оцей гвинт — це спуск мастила із картера генератора. Тепер будемо заливати 95-й бензин в бачок та подивимося, як він заведеться. Чи з першого разу, чи ось така табличка у поміч. Тут ще сіточка така стоїть ось сюди, щоб туди там пилюка, грязюка не попадала усередину. Опа, треба повище. Треба щось тут повище. Це бутилочку взяти. Ось така з літрової бутилки чудова приблуда для комфортного заливу палива в генератор. Цікаво буде протестувати, наприклад, при праці рейкового дровоколу, скільки цей генератор за одну мотогодину буде розходувати бензину. Дуже цікаво цей результат. Але перших 5-7 годин не бажано експлуатувати його на всю катушку. Трошки дати йому обкататися. Так. Є ще мірка там, чим більше вилазить в ліву сторону, там така красна індикатор, тим більше палива сюди. Повний, направо пустий. Тепер, що будемо робити? Вниз краник, іде з бака бензин у карбюратор. Це можна здерти. Це повітряний фільтр. І відкриваємо тут. Ось, закрили заслонку повітря, щоб тягнуло не кисень, а бензин.
Далі. Тут є ключ. Якщо генератор стоїть у вас на подвір'ї, а в сусіда нема світла, а вас нема вдома, то сусід не зможе ним користатися без ключа. Вімкнули і пробуємо дергати, як він заведеться. Красавчик вообще. Красавчик. З першого разу. 232 вольти на вольтметрі. Зараз підключимо електропилку, різати не будемо. Побачимо, як вона працює. Фореста 2,8 кВт, ну, по чесноку китайці кіловат домалювали. Дуже велике дякую садовод Київ.com.ua за даний генератор, за швидку, якісну доставку за одні сутки.
Та за приємний сервіс. Дякую Олександру. До нових зустрічей і до нових тестів.